Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви дуже просили подивитися після саміту, чи що це було, якийсь договорняк, якийсь з'їзд, планьорка, що вийшло з цього для України. І я конкретно зараз запитаю, до чого нас штовхають? До перемоги, до миру, перемир'я чи мир за території? Давайте просто перевіримо, до чого саме ми йдемо. І так, перше у нас буде до перемоги, до миру, до перемир'я чи мир за території. І так, по черзі будемо витягувати і докладати. І так, перша карта у нас іде до перемоги. Ну, це довгий шлях до перемоги. Довгий шлях, мудрий шлях. Тут, ви знаєте, тут повинні бути і професіонали, тут повинно бути все підготовлено. І щоб до перемоги дойти, народ треба ще водити 40 років. Ось як. Не готують нас до перемоги, щоб ви це розуміли. І так, до миру. Бачите, який мир? От вам і мир. Місяць, він говорить про те, про якісь темні ділішки. Нема тут миру. І так, перемир'я. Ну, перемир'я, бачите, теж не хочуть. І перемир'я не хочуть. І останнє. Чи мир за території? Ось тут да. Ось тут да. Конкретно. Мир за території. Тобто нас спонукають мир за території. Якщо ми візьмемо ці дві карти, то дуже, дуже, дуже вправно до цього нас схиляють. Дуже вправно нас до цього схиляють. От по цій карті ми зараз подивимося мир за території. А це все можна прибрати. І так, мир за території. Тобто, виявляється, давайте подивимося, вигідно це для України, невигідно це для України. А що я цю карту? Я можу і цю взяти. Уже всі. Там все на вищому рівні домовляється, щоб ви розуміли. По тій юридичній карті. Угу. Перемир'я, да. Ну, верніше, щоб ми не рухались. Дивіться, нас штовхають, щоб ми мовчали тихо. Але там, за нашими спинами, все рівно буде йти і вогонь. Це все, знаєте. Угу. Да, щоб ми не хотіли, щоб ми не стріляли. Оце, ви знаєте, отаке ми вже мали. Отаке ми вже мали. Війна тільки в голові, да? А перестаньте стрілять. Ви знаєте, хто це все сказав. Ось до цього нас і штовхають, да? Щоб ми здали свої території, щоб ми і не мріяли про них. Да. На жаль.
От, і це буде перемір'я, да? Перемир'я буде, але все рівно випадає, ну як сказати, миру не буде. Все рівно миру не буде, бо тут будуть готуватися і далі за поребриком. Да? Ще й як будуть готуватися. Бачите, клепати і зброю, і все інше. Що отримає Україна? Отут вже випадає. Угу. Бачите? Ось ця карта говорить. Якщо нас настільки обдурманять, то да, будуть далі летіти на нас. Те, що вони кажуть перемир'я, то одно, а будуть летіти надалі на нас ракети. Це, знаєте, цяцянки нам, приборкати нас, щоб ми мовчали тихо. А далі підготуються і буде знову війна. Ось так, да. Ось ця карта теж говорить. А тоді буде ще потужніша війна. Ще потужніше. Щоб ви розуміли, якщо зараз підпишуть якусь угоду, слідкуємо за цими, як сказати, событиями, да? Слідкуємо, що буде відбуватися. Ось, якщо зараз дійсно підписують якісь угоди, домовляються про якісь угоди, що ми віддаємо якісь території, Крим, Донбас, Луганськ і ті, які вже окуповані, але ми ж знаємо, Росія хоче більше. Тому ось ця карта теж говорить, що це все затища тільки, знаєте, нам очі запилити. Це пил у очі пустити. А насправді там будуть готуватися до величезної війни, щоб ви розуміли, бо Росія, вона зрозуміла, що за 3 дня Україну не візьмеш. І їм треба підготуватися. До речі, треба подивитися, бо там кажуть, що Патрушев з Єрмаком ведуть переговори. Ходять такі чутки. Ось треба подивитися, чи дійсно ось це все, бо це ж все Єрмак готує. Якось так, мої дорогенькі, на жаль. На жаль, якщо, не дай Бог, дійсно підпишуть, то це дуже недобре для України. Хто в цьому не розбирається і каже, ой, лучше мир, хорошої війни, то вас нічого життя не навчило. Да, ось якось так. Треба довести справу до кінця. Ось. Але, на жаль, у нас ще й політика така, ви теж це все знаєте, що пересварилися з усіма, вже й з Польщею. Ось так. Не знаю. Вибачте, не знаю. Щиро вам вдячна, бережіть себе і разом до перемоги.